Чому в Назаре великі хвилі? Все завдяки унікальному природному явищу – підводному каньйону. Цей каньйон – справжній гігант під водою. Уявіть собі ущелину довжиною понад 230 метрів і глибиною до 5000 метрів, що починається просто біля узбережжя Назаре. Коли океанські хвилі досягають цього каньйону, вони отримують енергетичний напій. Вода з шаленою швидкістю рухається через вузьке і глибоке русло. Це створює умови для формування гігантських хвиль. Якщо коротко, то підводний каньйон плюс бурі равно хвилі, від яких серфери плачуть від щастя, а туристи від страху. Назаре – це природний океанський атракціон, де хвилі виглядають як фінальний бос будь-якого серфінгового змагання. Ось, власне, і все. Це була наша подорож в Назаре. Хвилі були не настільки високими, як ми очікували, але все ж таки це було незабутньо. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Підписуйтесь на мій канал.